Якщо ненароком вам захотілося смачно поснідати чи пообідати, і ви якимсь чином оказалися в Деражні, кафе «Околиця» — це мега крутий ресторан, в якому хазяйка любить своє діло, любить свою справу до такої степені, що я вам зараз покажу, як внутрі. Слухайте, ну така вообще прекрасна сімейна обстановка. Гляньте, який шикарний зал. Ну, дуже разнообразне. Значить, дивіться, салати від ста двадцяти гривень до двохсот двадцяти за цезар. Закуски від ста сорока до двохсот вісімдесяти восьми. Є два види хачапурі. Перші страви бульйон з перепелиці дев'яносто шість гривень і сто шістдесят коштує їхня фірміна солянка. Основні страви, дивіться, короп чотириста двадцять гривень за кілограм. Курячі крилишка триста грам сто п'ятдесят, картошка фрі сто тридцять і є різні види піци. Але саме основне меню, ну, це треба годину часу потратити, щоб його тільки перечитати. Я на дієті, але іноді хочеться і солодкого, тому заказали отакі блінчики смачні. Гляньте, яка подача шикарна. І взимку, ой, ще й чайок. Отак от смачний. Оце я з'їм. М'ятка. Слухайте, ну дуже смачно, типа, і душевно, тому десь будете проїжджати в Деражня, обов'язково заїдьте. Слава Україні! Побачимось!